Боже, скільки їх тут, я не розумію. Під 10, 20, 30, вони... Чого вони всі заспавнились толпою? Я таки перший раз бачу в Майнкрафті за 10 років, напевно. Ще ці воблі літають, тут їх теж треба вбити, напевно, я не знаю. Я, блін. <laughs> Боже, не <laughs> Іди сюди, іди сюди, іди сюди, я тебе вб'ю, блін. Всім здорово! Новий відос по майну. І так, для початку я хочу сказати, що це не то, що останній. Взагалі вже не буде ніяких відосів з вебкою, бо тому що в мене просто лагає. От може буде, якщо в мене буде кращий комп, але його в мене не буде. От тому це все. Це останній раз я тут з'являюсь. І все. Раз, два, три. Все, тепер ми без камери. От, я мусив це зробити, бо тому що в мене завжди дуже сильно лагає. І очевидно, що це дуже сильно впливає. От, але тепер буде менше лагати, чуть-чуть буквально, ну, трошечки і все. Так само скажу, що в мене просто-напросто зламався повністю Майнкрафт, на якому на версії, на якій я грав, коротше, і мені прийшлось повністю перевстановити це все. І тому зараз я буду шаритись в настройках і відновлювати настройки, які в мене тоді були. Так, я, в принципі, трохи відновив, звісно, все перенастроїти, це буде дуже довго, і цим займатися не буду, але перед тим, як в мене все зламалось, я встиг трошки по АФК. І, до речі, я видалив, тобто навіть його не скачав мод про те, щоб ламати дерева швидко. Ну, в принципі, мені це і так не пригодиться, в мене того дерева купа. От. І чомусь ось ця фармілка заліза не працює. Я не знаю чому, вона просто сама по собі зламалась, вона просто більше не паше. Я пробував щось пошаритись, звісно, пробував щось подивитись, але я не придумав, як то пофіксити. Відтоді, коротше, тут так і так зомбі є, а голем просто не спавниться. Але тут цілих раз, два, три, коротше, 9, 10, 11 стаків заліза. Ой-ой-ой, треба встигнути це відновити, блін. Все, є. 11 стаків заліза і 3 стаки маку. Не знаю, на що мені той мак, звісно. Так, це все я викидаю сюди назад, хай летить, і голем пусть то і роботає. А тут я вже не знаю, що зробити, воно просто тупо не працює. Звісно, попробую якось зараз подивитись до цього, але я не знаю, чи мені щось вийде. І саме жахливе, у мене всі мітки пропали. Тобто це мінус жителі, які ж потрібні були. Але я їх, думаю, віднайду. І мінус болото, але я його зараз, думаю, теж знайду, тому що, слава Богу, міні-карта збереглась. І якби я просто не зберіг світ, не зберігав його, все, це був би кінець. Але я умнічка, і я це зробив. Тому раз, два, і у нас 3,5 стаки залізних блоків. Так, я знайшов свою фармілку мендінга, слава Богу, тут всі жителі живі, всі живі, тому це круто. Так, все, і тут всередині, тепер ставлю тут мітку нову свемп. І я, дурачок, забув поставити мітку вдома. До речі, оказується, тут була відьма, а я це не побачив. Але який в цьому сенс? Не знаю. В принципі, все, я вдома, ставлю тепер тут мітку home, і все, ми все відновили, в принципі, в основному.
Звісно, ще треба було пару міток, але то таке. Так, і сьогодні в планах нарешті, спустя 1000 років, дістати смарагди. І робити ми це будемо за допомогою тих самих жителів, які знаходяться у нас на болоті. Але для цього нам треба скрафтити ось такі штучки, які я не знаю, як називаються, але зараз пошукаю. Ось такі fletching table, на це треба 2 кремні і 4 доски. Так, доски, в принципі, в мене от зараз будуть. І тепер в мене є fletching table. Тепер вертаємось назад на swamp. І тепер ставимо ось цю всю fletching table штуку, коротше, десь ось хай буде тут одне, хай буде тут одне, хай буде тут одне, коротше. Беріть роботу, мої друзі. А, я помилився, це не то, це не то, це не то, блін. Так, і тому нам зараз прийдеться вернутися в село, і я маю пошукати жителя, який буде нам продавати смарагди за палки. Так, я зараз подивився, і насправді я правильно зробив, це має бути fletching table, тому вертаємось додому і беремо тепер пару смарагдів, щоб їх розмножити. Так, знову повторюємо це дійство. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер пробуємо цього жителя купити достатньо стріл, але мені не хватає, мені не хватає. А, я дурак, я дурак, я дурак, я дурак, я дуже дурак сильний. Коротше, давайте ми це все назад зламаємо. Оказується, я все правильно зробив, просто не всі готові так працювати. Так, один є, другий є. Тобто тепер немає, тому що нічого не зламав. А, ні, все-таки є. Третій у нас є. І четвертий є, думаю, в принципі, поки що цього буде достатньо. Тому тепер ми беремо весь, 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 весь сундук нашого дерева і робимо просто тонну палок. Так, я думаю, не буду їх пхати в шалки зразу, бо тому що в мене просто-напросто місця не хватає, але давайте перейдемо на болото і будемо це робити прямо там. Ну що ж, починаємо. Але вони всі пішли спати. Ну ладно. Вставай, моя дорога, і давай продаватись. Коротше кажучи, такими махінаціями мені вдалося нафармити аж цілий стак смарагдів, але цього замало, треба більше. Коротше кажучи, я вирішив вернутися додому і зробити ще пару флетчерів, бо тому що цих просто-напросто недостатньо, я вже все в них викупив. А ти будеш працювати? Ой, ні, ти нам не підходиш. І так у нас є ще один, тому я тепер роблю палочки і буду його теж скупати. Що ж, зі всього дерева, що в мене було, мені вдалося накопити аж цілих майже... Ні, не майже. 3,5 стаки смарагдів. В принципі, цього мало бути би достатньо, бо тому що в мене і так тут не дуже багато треба. Але все рівно, я думаю, поки що цих смарагдів буде мені абсолютно достатньо. На даний момент, я думаю, я не буду купляти ці книжки, хоча, можливо, я куплю лише книжку на ремонт. Ой, тобто не ремонт, а на unbreaking. Але я забув, де той селянин. Так, але для початку нам потрібно вбити декілька корів, бо тому що в мене просто-напросто вже немає кожі. Так, я думаю, в принципі, цього буде достатньо, бо тому що я просто-напросто не хочу вбивати всіх інших корів, інакше буде просто тяжко їх потім розвести назад. Так, я щось полазив по цій деревні, і я, чесно кажучи, не знайшов того жителя, який мені потрібен, але я чудово пам'ятаю, що це не останнє село, в якому я чимось таким займався. Так, я не знаю, що це сталося, але у них просто-напросто скинулося зачарування, тому я думаю, що я зараз заново буду це робити. Народ, я не знаю, що за хуйня, але мені випала починка на сраному жителі в якомусь дивному біомі. Тобто, оказується, що я зря потратив 1,5 години життя, щоб дістати починку? Це якийсь прикол, коротше, я вам чесно кажу, я не маю бажання тепер якось продовжити все робити. Але в будь-якому випадку мені потрібно дістати цей unbreaking, тому я зараз буду ламати просто все, що я можу, щоб знайти той сраний unbreaking. Але, чесно кажучи, це дивно.
Та йоб твою мать. Але, чесно кажучи, це дивно. Я ролив буквально макс. Та йоб. Але, чесно кажучи, це дивно. Я ролив буквально цілу годину, і мені так і не випав цей mending сраний. І так на мене знову напала толпа зомбі, я не знаю, що з ними, вони просто спавняться толпою. Коротше, я знайшов жителя на шипи, це вже добрий знак, коротше. Але все рівно мені потрібно знайти жителя, який буде мені продавати Unbreaking. Що ж, я відвідав буквально усі поселення, які я просто міг, тепер мені потрібно взяти і зробити нового жителя, інакше я варіантів не бачу. Що ж, я знайшов одного жителя, і тепер я буду трошки по чуть-чуть брати і ролити його. Що ж, я знову дістав починку на цьому жителі, ну що за приколи? Чому, коли вона потрібна була, я не міг її дістати? А зараз вона просто з'являється раз за разом. Я не знаю, це якийсь бред, чесно, з мене знущається цей Майнкрафт. Цей житель, як на дивно, дійсно видає дуже хороші книжки. Був і Looting 3, було би і Protection 4, ще якісь там круті були, я не знаю. Навіть шипи 3 він мені давав, я не знаю. Ну реально він дуже хороші чари дає, тому я буду його далі ролити. Але все-таки, хоч дає він хороші чари, він все рівно якось дуже багато грошей за них хоче, тобто смарагдів. Тільки но його похвалив, і він перестав видавати мені нормальні чари, ну, в принципі, ожидаємо. Але все рівно мені треба вибити цей Unbreaking, бо тому що я без нього просто не обійдусь. Чесно, я не знаю, це просто якась невдача по житті. Коли я шукав mending, я не міг його знайти. Тепер я шукаю Unbreaking, його теж не можу дістати. Я вже хвилин 10 ролю цього жителя і просто навіть намьока, навіть не другої, навіть не першої. Я вже навіть мовчу про третю, хоч якусь ти мені покажеш чи ні? Знову починка. І ще одна починка. Нарешті, спустя цілих 20 хвилин мені це вдалося зробити. Unbreaking 3. Пів стака смарагдів. До речі, це перший Unbreaking, який мені взагалі попався. Що ж, поки що я купляю лише одну книжку, і саме головне — це поставити мітку. Тепер я йду додому і роблю саме головне, на що я так довго чекав, це. Ой, це нарешті найкращі елітри, які тільки можна було придумати. Також я йду на болото і беру ще декілька мендінгів. Ну як декілька? От стільки. Аж цілих 11 починок у мене тепер буде. Перша пішла, друга пішла, третя пішла і четверта пішла. Я дійсно вважаю, що зараз поки що не час робити починку на мій шолом, бо тому що, ну, йому і так погано. Але ми просто візьмемо і алмазиками його зремонтуємо. Я подумав, що ми, в принципі, всю броню нехай зремонтуємо, тому що так буде насправді легше. Що ж, а на цьому ми завершуємо. Ось такий у нас відосик вийшов. У нас вся броня на починку. І, в принципі, це непогано, бо тому що ми нарешті дістали дохіра починок, mending, тобто, і unbreaking. А тепер закінчуємо. Всім дякую за перегляд. Ставте дізлайки, підписуйтесь і ще побачимось.